Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. У нас розпочинається новий турнір, перший день, кривава битва. На трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону поставив. Кращого варіанту поки немає. Поставив всіх, хто у мене хоча б на альфі. Так, ну, оборона поки це. Ну, давайте подивимось. Ой, Брігвіл, так, я і знав, що будуть ці Брігвіли. Так, Корнель. Корнель. Він такий неприємний. Фаєс. Так, ну ці тут нічого не будуть робити. Фаєс буде ставити захисні стяги. І нам би якусь чистку, а чистка тільки лікарі. Ну, напевно, Квасір тут буде грати постійно. Угу. Квасір буде грати постійно. Бальтик, напевно, також. Синіх, синіх. Так, там синій той жовтий. Можливо, Мейв взяти, зрізати броню. Чистка. Чистка в мене є. Ось такий Тайрум. Напевно, прийдеться його брати, тим паче, що він ще й швидкий. Ну і ще когось бажано взяти. Можливо, давайте спробуємо таунт. Може, десь і врятує. Ну, поїхали, спробуємо. Хоча тут Фельтон, він може таунт вкрасти. І планшет цей по міньйонах б'є, але він б'є тільки по одному. Добре, жовтий кріс. Розпочинаємо. Ось так. Треба вставити вже міньйонів. Тепер фіол кріс. Ну тут поки полянка непогана. Так. Міньйончики вже труять потихеньку. Давайте фіол.
Так. Фільтон вдарить. Нам головне Брігвела пробити, бо він саме небезпечний тут своїм труїнням. Так, все його добрали. Давайте бити сюди і ось так. Купа синього. Міньйончики мої вже зникли. Зараз поставимо нових. Так. Фіол закінчився, є червоний. Але баф Фільтона. Чи дебаф на мені? Так. Планше. Ну, боляче, боляче пробиває. Так, ми їх забрали. Ну, не докачана. Так, ну що ж, б'ємо лютанчиком. Ставимо знову бджілок і ось так прокидаємо. Ну, тут відродження немає, тому планше повинен від'їхати. Ні, не від'їхав. Цей полікував і почистив. Не почистив, отрута ще працює. Давайте ось так. Так, Фаєс, звісно, герой чудовий, але на цьому турнірі не дуже він відпрацьовує. Так, поїхали далі. Так, Безіл. Ай, Безіл, розподілення і Дон. Дон неприємно. Проти неї бажано якихось мультяшок, ну або ж того ж Квасіра. Так, давайте візьмемо Тайрума ось такого, який буде діспелити. Мейв заберемо, візьмемо Йокохайнена. Ну і поїхали. Це ще новенький жовтий. Теж дає цих мега міньйончиків. Так, давайте ось так прокинемо і зробимо червоний кріс. Можливо, він нам і допоможе. Так, фіолетовий кріс. Ну, сьогодні кріс на крісі. Добре, давайте фіоли прокинемо. А Бальтик вже майже від'їхав. Ще ніхто нічого не робив. Треба Дон намагатись пробити. Звісно, вона може в одиничку затанчити. Але спробуємо.
Так. Давайте ось так. І спробуємо фіолом добити її. Так, добили. Тайром буде діспелити. Ну, трішки встигнемо прикритись. Так. І ось так прокинемо ще жовті з фіолами. Ой, ще фіолетові, це чудово. І сині. Ну, добре. Угу, боляче. Нічого не скажеш. Так. Його добити постави тому мегаміньйона. Хоча нехай ставить. Краще його, напевно, добити. А вже того мегаміньйончика ми якось доб'ємо. Так. Тут прокинемо червоні. Ну, Віллерс б'є не дуже боляче. Так, прокидаємо фіоли. Ну, звісно, що Квасір тут на цьому турнірі буде незамінний, напевно. Хоча, можливо, якісь ще є трічки, які міньйонів ставлять, крім Дон. Так, тут у нас що? Хокмун Біліт, незрозуміло навіщо. Ну і тут мені таунт, напевно, не потрібен. Йокохайнена можна залишити. Хоча, може, таунт. Чи може краще Беті взяти? Ось так, якийсь захист давати Квасіру і Тайрум. Нехай. Ну, Тайрума так ставити теж не варто. Хоча лікування тут немає, то давайте, напевно, Тайрума поставимо сюди. Нехай він, якщо що, броню дає Бальтику. Бо він щось взагалі. Бальтик розсипається від тичок. Йокохайне, ну нехай буде, будемо либідь блокувати. Поїхали.
Так, фіолів тут уже немає. Ну, можна в лікарів прокидувати. Ось так. Нам треба жовті і фіоли. Так. Яд буде бити. Добре, давайте ось так обережно. Там, ага, ну це трішки зайве полетіло. Тут прокинемо жовті. Так, добре, що він туди вдарив, бо цей міцний в мене. Так. Хоча б квасірчика поставимо. Тут пошукаємо ще жовтий або фіол. Так, жовтий доїхав. Угу. Квасір теж ще тримається. Добре, давайте ось так. Там потім буде трійка фіолетових. Але буде зараз боляче. Тихо, тихо, так. Спробуємо Йокохайнена дозарядити і заблокувати либідь. Хоча мультяшки можуть не заблочитись. І ось тут фіоли прокинемо. Так, треба добирати Ульмера, бо він самий небезпечний. <clears throat> Так, вони заблочені, тому давайте так, фіоли в неї прокинемо. Беті нарешті зарядився. Чи зарядилась? Так, б'ємо сюди, тут ще фіоли. Угу. Так. Давайте ось так зберемо жовті, там фіолетові зберуться, ще Кріс. Ну, все, тут вже повинні перемагати. Да, турнір такий цей буде непростий для мене, бо немає прокачаних нових трієчок. Ось і він, і Брігвіл, і Хельги, тут повний набір, ще й піньок. Багато, звісно, повільних, але дуже все неприємно. Так.
Чистка в будь-якому випадку потрібна. Зелені, зелені. Dispel, ну, прийдеться залишати Йокохайнена. Ну, можливо, і taunt би знадобився, але Хельги мені taunt, ну, просто поховає. Я ульти не переживу, напевно. Ну, добре, давайте спробуємо. Беті залишу, може, якийсь захист і буде на один удар. Все буде залежати від поляни. Так. Червоних багато, червоні не потрібні. Добре, давайте ось так прокинемо жовті. Не хотілося б цьому ядро заряджати, але варіантів не дуже багато. Тут взагалі нікого не хочеться <laughs> заряджати. Так, давайте фіоли прокинемо. Далі що? Ну, можна жовті в Хельгі, поки він не зарядився. Ну, давайте жовті ось так. Просто цей зараз вдарить і буде травління таке шалене, що мої <clears throat> міньйони відразу і закінчаться. Добре, давайте ось так. Ну, купа зеленого, якого в мене немає. І фіолету, на жаль, немає. Ну, давайте невеличке комбо прокинемо. Та ні, він труїть просто шалено. Давайте ось так. Ну, тут все. Все зрозуміло. Жовтих нема. Ну, зараз Хельгі. Зараз Хельгі нас доб'є. Да, проти цих героїв не маємо ніким ходити, на жаль. Ну, ось вони, фіоли, трішки під'їхали, але ж цього зовсім недостатньо. Тим паче вже фіолетових немає.
І нічим добити. Може, фіол доїде, та ми хоч не в нуль зіграємо. Ні, нулик все ж таки є. Так, ось такі оборони для мене будуть на цьому турнірі непрохідні. Так, тут Бетті. Поїхали. Так, ну вело можемо прокидати. Лікар, в принципі, він нічого не робить. Тільки чистить, але нехай поки чистить. Давайте ось так, синенькі зберемо. Ось. Де ж тут стільки фіолу було, коли він був потрібен? Беті майже зникла. Так, давайте так. Купа фіолу, купа тепер жовтих і синіх. Так, ну більш за все, напевно, Пепі неприємно. Так. І Бальтик вдарив як треба. Так, прикриваємось, б'ємо. Ось так. Зараз Ело почистить, але це вже немає сенсу. Так. Ну, боляче, боляче б'є. Так, прокидаємо. Там ще фіолетові. Ну, ось тут поляна, все летить, все мого кольору, все, що треба. Як нові якісь герої, так і все закінчується. Так. Давайте жовті. І бджілки доїли. Ну, тут все швидко вийшло. Тут такий буде турнір. Є поляна, є перемога. Немає поляни, все. Так, маємо один нулік, навіть в топ-5 не зайшли. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.